Добрий день, наші любі малята! Сьогодні ми з вами будемо разом лева малювати. Для цього нам з вами знадобиться аркуш білого паперу та фломастер. Тож ми починаємо. Малюємо одразу ось такими дужечками коло. Це буде гривка нашого лева. Тепер всередині малюємо коло. Овал такий невеличкий. Та малюємо круглі вушка нашому леву. Малюємо очі, носик, рот та вуса. А зараз намалюємо тіло для нашого лева. Ось таку смужечку проводимо з однієї та з другої сторони, так як це роблю я. І ще одну всередині. І формуємо нашому левчикові тепер лапки. Ось такі дужечки проводимо, так їх таки промальовуємо. І робимо задні лапки. Наш лев сидить. Такі, як серденька, малюємо з кожної сторони. Та хвостик. І з таким пензликом в кінці. Ось і майже готовий наш лев. Дякую вам, малята, що ви разом зі мною його сьогодні намалювали. За бажанням можна розфарбувати. Ось так легко і просто його можна намалювати.